My name is Damian Kolodiy, and I'm a Ukrainian-American filmmaker living in New York City. Я виріс у Нью-Джерсі. Моя сім'я родом з України, з тієї країни, про яку більшість моїх американських друзів ніколи не чули. Мої українські земляки боролися протягом багатьох століть за справжню незалежність і свободу своєї країни. І під час Помаранчевої революції вони впритул підійшли до омріяної мети. У дві тисячі четвертому році я вперше приїхав до України і зняв мій перший фільм. Однак з того моменту диктатура ще більше вкорінилася в українське життя. Україна стала країною, керованою тираном, який вийшов з радянського минулого. Коли почалися демонстрації на підтримку угоди з Європейським Союзом, я зрозумів, що настав час повернутися в країну, звідки мої бабуся і дідусь втекли під час Другої світової. Мені було потрібно на власні очі побачити, що саме відбувається. Я і гадки не мав, у що встрягаю, і що ця подорож може, якщо не вбити, то нанести мені серйозну шкоду. Те, свідком чого я став, було неймовірним. Я приїхав, аби зняти мирні протести. Замість цього навколо мене вибухнула революція. І я зрозумів, що моє завдання – розповісти світові історію цього народу з площі. Я говорив з людьми на вулицях, аби дізнатися, заради чого вони стоять і чого сподіваються досягти.
Українська молода людина стала іншою, ніж бувша українська радянська людина. Ці люди вже ніколи не повернуться до психології слухняного громадянина, до психології раба і до психології людини, яка боїться.
Why we want revolution? Do you know what is corruption? You don't know what is corruption. The government is against people. Look at all those. Who are they? Who are they? Is there a criminals? They want violence or something like that? These are Ukrainian people.
І, звичайно, я хотів, щоб мій голос, незалежно від того, якої він сили, допоміг би втілити мрію про справжню незалежну Україну і відкрив би світові неймовірну силу, мужність і стійкість українців. Я приїхав до України, щоб засвідчити і задокументувати те, що відбувається з її народом, з моїм народом. Я був приголомшений мужністю простих чоловіків і жінок, які ризикували своїм життям за ідею свободи та демократії.
Ці люди не переможуть, ми не переможемо. Завтра ми будемо сидіти всі в тюрмах.
І коли здавалось, що насильство досягло свого максимуму, трапилося неймовірне. Міліцейські снайпери відкрили вогонь по беззбройних людях і вбили близько ста активістів.
Якщо нічого не рішиться, то буде дуже, дуже серйозна, добра війна. І буде зброя. Буде справжня зброя.
Я став свідком того шляху, який пройшла Україна від ненасильницької помаранчевої революції до так званої гібридної війни з Росією, яка була наслідком Євромайдану. І в якості свідка я готовий розповісти цю історію моїм землякам-американцям, які знають дуже мало про трагедію моїх земляків-українців.